Протягом останніх 10 років Україна не раз робила спроби реформувати митні органи, процедури та інфраструктуру. У 2019 році було запущено нову реформу митниці, адже вплив попередніх змін був обмежений. Зокрема, не вдалося впоратися з проблемою контрабанди. Вивіски змінювалися, потоки залишалися. Що таке контрабанда? Український закон пропонує вузьке розуміння контрабанди. Це незаконне переміщення через митний кордон культурних цінностей, наркотиків, зброї. Проте контрабанда – це також ввезення цукерок, кави, алкоголю, одягу чи смартфонів без сплати податків. Чому важливе питання контрабанди? Контрабанда – це ознака того, що митниця працює не так, як треба. З іншого боку, якби не було тих, хто її споживає, не було б і контрабанди. Утворюється замкнене коло бідності для громадян та економічних проблем для країни. Чи поширена контрабанда? Майже кожен другий споживач припускає, що він, вона купує контрабандні товари. Це можуть бути цукерки, телефони, телевізори, пральні порошки, одяг, взуття тощо. А бізнес вважає, що майже чверть товарів контрабандні. Чому українці вибирають контрабанду? Люди жаліються на бідність. Контрабандні ж товари дешевші. Їхній асортимент може бути ширшим. І здається, що ці товари якісніші, а іноді люди просто не знають, що вони купують контрабанду. При цьому більшість розуміє, що контрабанда – це погано для економіки та добробуту. Лише 3% бачать тільки позитивні наслідки контрабанди. Та багато людей все одно вибирають такі товари і тим самим замикають коло економічних проблем та низького добробуту. Чому контрабанда шкодить економіці? Контрабанда створює нерівні умови для бізнесу. Контрабандисти не платять податків, тому їхні товари дешевші. Це виштовхує чесних виробників з ринку. Можливості для зростання бізнесу звужуються. У гіршому випадку доводиться скорочувати виробництво, а то й закриватися та звільняти працівників. У нерівних умовах опиняються не лише виробники, але й легальні імпортери. Кожен десятий імпортер вважає, що сірий імпорт є серйозною перешкодою. Не лише контрабандисти не платять податків. Втрачені бізнес-можливості – це також втрачені податки, які б могли прийти від чесного бізнесу. Як результат, нижчі доходи держави та громад означають, що грошей не вистачає на медицину, освіту, культуру та армію.
То чи варто купувати дешевші контрабандні товари? Попит на контрабанду зумовлений низьким рівнем доходу. Однак вигода від таких покупок швидкоплинна. Контрабанда лише поглиблює економічні проблеми, послаблює державу та громади, негативно впливає на рівень добробуту, а це породжує бідність і ще більше сприяє попиту на контрабанду, замикаючи коло проблем. Його треба розірвати. Що може зробити держава? Не спинятися та створити сучасну, ефективну, чесну та прозору митницю. Що може зробити кожен із нас? Не купувати контрабанду та підтримувати чесний бізнес. Купуй біле, підтримай чесних.